Цього роз'єднавчого дисенсу, який так, так, так старанно намагався подолати Роулс у своїй праці «Політичний лібералізм». Таким чином, він повністю відкидає цей аспект е, роз'єднання, який, на думку Шмітта, є абсолютно необхідним для констатування самого поняття політичного. Тобто він заперечує саму так звану структурну необхідність двох членів опозиції – друга і ворога. І акцентує увагу, власне, на ідеалі дружби, на ідеалі об'єднавчого консенсусу і наполягає на тому, що от цього ідеалу об'єднання, який базується на його теорії справедливості, як там чесності, розподілу, ми не буду вдаватися в це зараз, от цього достатньо для того, щоб ми назвали це політичним. Але ми вже, як зрозуміло, з критики, вірніше, з визначення Карла Шмітта, цього недостатньо абсолютно, тому що поняття політичного передбачає нездоланну диспозицію, опозицію між другом і ворогом, яку ми не можемо релятивізувати, синтезувати в якомусь там ідеальному, універсальному ідеалі дружби. На конкретному рівні це там індивіди, які мають узгоджувати свої там різні переконання, цінності, релігійні і ідеологічні ідентичності. На універсальному рівні це так зване абстрактне гуманітарне поняття людства, яке за Шміттом прийшло на зміну феодальному становому розрізненню на різні спільноти і соціалістичному розподілу на класи. Тобто це просто дзеркальне відображення цієї абстракції індивіда, яке насправді зовсім не є цим конкретним індивідом, просто перенесене у вимір там міжнародних відносин як абстрактне гуманітарне поняття людства. Насправді його не існує. Тому